Що на город прийшов? Що робитимеш?
Хочу он, бачу, он соняшники доламати треба і вивезти. Ага.
А воно, мабуть, ще земля мерзла під низом.
Нічого. Виламується зараз. Покажу.
О, та гарно виламалася.
Да.
Диви. Тут ось які коріння, га, і там.
Якраз.
Во. І обтрусюється хорошо.
Угу.
Висохле. Та воно ж дощу не було, поки це дощу нема, можна ламати.
Да. Да, поки дощі не почали.
Да. А то намокне тоді, буде мокре, та й і грязно.
Вже вбивають.
А таке товсте, як наче палка настояща, а?
Да, як,
Оце ось особливо, що ти держиш в руках.
як дерева.
Да, як дерева, ага. Це точно. О. А що воно то зеленіє за бур'ян посходив такий?
Оце маленьке.
Ага.
Ось воно.
Бач, і зима не страшна. Насіялося щось якогось
Ну, то ж бур'ян, воно щось гарне не сходило.
бур'яну. Ага. Сімена якісь. О.
За один раз і не вивезу.
Ну да, воно ж товсте, вон яке. Ще й багато.
А, то й багато.
Он диви, яке за тобою товсте, товста соняшнина. О, сонечко питається виглянути. Бач, трошки.
Та сьогодні не буде сонечка.
Ні, хмарно з проясненням.
А,
Бачиш, он за хмаркою ще й так і гарненько. Що вітер? Ну, а так нічого. О, то настоящий дубок. <laughs> Диви, який товстий.
Ото вже виросло.
О, півзими можна топити такими.
Всі, всі поживні речовини, мабуть, витягла ця соняшнина, да? Оця товста ось. Диви, яка.
Ну, будемо садити, подивимося, що воно. Чи всі, чи через одну.
А будемо весною сіяти Со- соняшник?
Слышь,
Та будемо, да.
бо горобці подохнуть всі.
<laughs> Горобці, <laughs> щось їх не видно. Понаїдалися й десь улетіли. Вони тепер знають, куди летіти, в який огород.
Вот уж, а, як, а ти кажеш не сіяти.
Ні, я не кажу не сіяти, я питаю, чи будемо сіяти.
Прилетять і що? А, а прилетять, а сону нема, що робити?
Ну, сіятимемо обов'язково. Обідяться.
Обідяться, звісно.
Боже, так їм буде досадно, так що будемо сіяти. Ото, мабуть, от ті чотири штуки бери та й хвати поки. Ще ж його довести треба. Ото мерзле, Саш, ото я його витягнула. Ти бачиш, яке воно мерзле? І ото ж хотіла піти сказати, навірно, ту тачку не треба вести, хай трошки оттане. Коли воно тут, бач, гарно виривається.
Ну хай те, поки оце вирвем, те розтане.
А те розтане. Нам же не срочно це треба.
Воно бігом розтає. Так, ну.
А довезеш?
Оце один.
Нагрузив мажару гарну.
Ага. Це що мажара.
А конячка хто буде?
Та коняка. Та коняка кріпка ще, ще перепрягати рано.
<laughs>
Все, поїхали.